Усім привіт! Сьогодні зробимо те, що ви так сильно просили, а саме викладку вітражного френча з молдами. А ще я сьогодні вперше випробую одну із типів верхніх форм, і мені вже не терпиться поділитися з вами всіма своїми враженнями. Тому не будемо втрачати ні секунди. Поїхали! Мої нігтики вже в нормальному стані, і самі по собі вони не сильно арочні, але і не геть плоскі. Йдуть трішки в трапецію, але це виправляється буквально відразу під матеріалом. Оскільки покриття в мене вже знято, і я вже зробила собі комбінований манікюр і зрізала кутикулу, то нам залишається підготувати пластину хімічно під нове покриття. Спочатку знежирюємо пластину, щоб прибрати шкірний жир і пил. Потім я наношу дегідратор і безкислотний праймер. Кислотним праймером я дуже рідко користуюся. Зазвичай, коли я купую баночку кислотного праймеру, то в мене швидше виходить термін придатності, ніж закінчується сам праймер. Далі робимо підкладку з рабер-бази. Беремо будь-яку пластичну базу, яка підходить конкретно під ваш тип пластини або пластину клієнта. Я наношу її одразу на кілька пальчиків, так швидше і завдяки тонкому шару бази вона не встигає затікати. Сушу в лампі я зазвичай одну хвилину, і матеріал в мене повністю встигає просохнути. Після просихання знімаємо липкий шар, щоб він нам не заважав і щоб на нігтики нічого не чіплялося. А тепер переходимо до тих самих форм і молдів. У мене вони сьогодні від різних фірм, а це значить, що номер молда і номер форми може не зійтись, як в попередньому відео. З цими формами працювати сьогодні я буду вперше, тож чекатиму на ваші поради в коментарях, бо будь-яка робота, яка робиться вперше, не обходиться без помилок. Приміряємо форми на нігтик. Арки, в принципі, ті ж самі, але ці форми не такі арочні, як ті, що у мене є. Перший критерій, який стосується всіх верхніх форм, це точки вросту. За ними ми орієнтуємося. І якщо у вас вийшло так, як у мене, що один розмір трохи більший, а якщо взяти на розмір менший, вже не закриє точки вросту, то беріть ту, що побільше. Тепер молди. Вони у мене не зійшлись за розмірами, ну цього і варто було очікувати, тому що вони не йшли набором з формами. Тому тут уже потрібно дивитися по ходу п'єси, як лягає молд у форму. По-перше, він має йти повністю по периметру форми без зазорів. Ще звертайте увагу на лінію посмішки, якщо вуса йдуть плавно на нуль, то такий молд можна сміливо використовувати у форму. А тепер хочу вам представити своїх двох нових помічниць – пензлики від Saga, один для гелю і полігелю і другий тонкий лініарний пензлик на дев'ять міліметрів. Оскільки у нас сьогодні буде вітражний френч, то молди ми кріпимо на прозорий густий гель. Саме густий, щоб молд добре пристав. І з огляду на помилку з попереднього френчу, я вже на формі ставлю крапки, одну, де у мене буде саме ложе, і другу, де буде лінія посмішки. Тоді довжина нігтиків буде рівна.
Маркера у мене під рукою не було, тож беру а-ля гель для стемпінгу, який виявився просто гель-фарбою. Відміряю, де я хочу, щоб закінчилось ложе, і ставлю крапочку. Потім знову приміряю форму і вже дивлюся, яку я хочу довжину самого нігтика. Так вам буде легше орієнтуватися, і молди можна поставити рівно і під кожен нігтик, щоб фінальна довжина була правильною. Те ж саме роблю і з другим нігтиком. З огляду на те, що вказівний і безіменний мають бути одинакові, а ось середній чуть-чуть довший, то так і відзначаємо своє ложе. На середньому воно буде трошечки довшим, а решті покоротшими. Промазуємо форму прозорим густим гелем для того, щоб встановити і зафіксувати молд. Це може бути густа база, або густий гель, або прозорий гель-желе. Загалом будь-який прозорий густий матеріал, щоб молд прямо присмоктався до форми. Усю форму я промазую тонко, а в тій зоні, де буде молд, додаю трошки гелю для легкої фіксації. Під час встановлення молда я дивлюсь на те, щоб лінія посмішки у мене була симетрична. І завдяки тому, що я поставила крапки, я вже знаю, куди мені потрібно підтягнути молд. Дуже важливо, щоб під молдом було якнайменше бульбашок. Буде ідеально, якщо вам вдасться прибрати їх всіх. Підсуваємо молд ближче до контрольної точки, яку ми встановили раніше. Перевертаємо і дивимось на симетричність. Якщо все рівно, тоді сушимо в лампі тридцять секунд. Цього буде достатньо. Те ж саме проробляємо і з рештою форм. Промазуємо повністю. В тій зоні, де буде молд, додаємо трошки більше матеріалу. Встановлюємо сам молд і виганяємо бульбашки. Перевіряємо на рівність, після чого сушимо в лампі. А тепер покажу вам свої новинки. Це мушлі такого небесно-блакитного кольору. Звісно ж, золото, гадаю, ним зіпсувати жоден дизайн просто неможливо. А ще я взяла нову гель-фарбу з нової колекції Platinum в синьому відтінку.
І він настільки пігментований блискітками, що навіть тонкі лінії намалювати буде легко.
І почнемо ми дизайн саме з цього гелю. На тонкий пензлик я набираю буквально крапельку і промазую лінію посмішки. Тоді у мене буде гарний акцент саме на посмішку. Також дуже ефектно виглядає, коли промальовую чорним гель-лаком, але там потрібно малювати ну дуже тонко. Промалювала і трошки розтушовую межу, роблячи ось таку розтяжечку. Вона буде дуже гарно переливатися, після чого сушимо в лампі. Особисто у мене на просихання вистачило тридцять секунд, а поки перша форма полімеризується, працюємо з другою.
Після просихання я промазую форму тонким шаром гелю, щоб добре зафіксувався весь декор. І насамперед на мокрий шар викладаю наші мушлі. Я їх поламала, так мені зручніше їх викладати у форму. І, до речі, з мушлями я теж працюю уперше, але мені вже шалено подобається. Це для мене якийсь антистрес. І ви можете накидати туди абсолютно все, що вам хочеться. Після того, як виклали ракушки, ми не сушимо, а на той самий мокрий шар чіпляємо наше золото.
Воно вже все дуже гарно блищить, і я уявляю, як ми ще заповнимо це все вітражем, яка буде краса. Ну а ось як воно виглядає в проміжному варіанті. Тепер сушимо. Ну а ось мої два красені, мої два вітражики. Ви тільки подивіться на цей колір. Голова йде обертом від думки, скільки ж всяких дизайнів можна зробити з такими гелями. Вітражами я буду робити градієнт від рожевого до фіолетового. Оскільки вони напівпрозорі, то рожевого практично не буде видно, але вийде плавний перехід кольорів. Ну а ось і другий вітражик. Камера цього кольору чомусь не змогла передати, тут він більш якийсь синій, а в житті він ближче до фіолетового. Рожевий гель я не сушила, а одразу додаю фіолетовий і дивлюся, щоб бічні стінки були закриті, і нічого добудовувати мені тоді не доведеться. Спойлер, мені все-таки прийшлось добудувати паралелі, і, забігаючи наперед, скажу, що тут мені потрібна ваша порада. Хто працює саме ось такими формами, ви їх підтискаєте під час нарощування чи ні? Тому що мені вони ну дуже плоскі здалися. Я ще попрацюю, звичайно, з цими формами і гелем, спробую з підтисканням арки, і, можливо, вони мені сподобаються. А поки що не можу сказати, що приємно здивована. Якщо чесно, мені здається, вони просто не під мій тип пластини, але я ще обов'язково буду пробувати. Першу форму ми вже відправили на просушку і так само працюємо з другою.
До речі, гелі, завдяки тому, що вони напівпрозорі, просихають дуже швидко. Щодо консистенції, то до них у мене запитань немає. Ну і вони ще дуже міцні і жорсткі, тому у надійності можете точно не сумніватися. Що ж, перейдемо до нашої основи френча. У мене це полігель від Rox у ніжно-молочно-бежевому відтінку. Нагадує відтінок такої слонової кістки. З форми ми знімаємо молд, і знімається він без жодних проблем. Там ще є липкий шар, і цей молдик просто ковзає по ньому. Переносимо горошинку полігелю на форму і заповнюємо ложе. Робіть це пензлем, так гель легше і рівніше розподіляється, бо ми робитимемо відбиток впритул до кутикули, тому матеріалу в цій зоні повинно бути мінімально. Те саме стосується синусів. Працюйте пензлем плавно, щоб у вас не утворилися порожнечі на стику з посмішкою, бо звідти прибрати їх буде важкувато. Розподілили матеріал, тепер стягуємо його з боку кутикули ближче до центру. Стикуємо з нігтиком під кутом сорок п'ять градусів. Далі в'їжджаючим плавним рухом підводимо до кутикули і підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтарем. Перевертаємо пальчик і розрівнюємо матеріал, спрямовуючи його туди, де його недостатньо. Все те ж саме проробляємо і з іншими пальчиками. Не забувайте змочувати пензлик у нейл препі, щоб полігель не тягнувся за ворсом, бо буде каша. І також стежте, щоб не було бульбашок на стику з лінією посмішки, бо у мене так і вийшло. І та бульбашка там як ложка дьогтю. Все лишнє прибираємо, а після вигладжування відправляємо в лампу на одну хвилину. Розрівняли матеріал, прибрали все зайве, стикуємо з пальчиком. Підхоплюємо ліхтариком, вичищаємо виворіт, щоб потім не пиляти. Зараз це зробити набагато зручніше пензлем, ніж потім пиляти фрезою. Після просихання в лампі даємо секунд двадцять-тридцять, щоб матеріал охолов, і тоді знімаємо форми. Прибираємо дисперсію, якщо вона є, і рівняємо паралелі і довжину нігтика. Тут я вже зрозуміла, що потрібно було, напевно, підтиснути трошки форму, щоб вони були більш арочними. Але до мене все, як завжди, доходить в останню чергу. І ще, якщо ви не хочете робити те, що зараз роблю я, тоді беріть полігель більш пігментований. Бо коли я його купувала, то так зраділа, що знайшла саме цей колір, але на нігтику він мені щось не дуже, якийсь занадто блідий. І я вирішила затінтувати його рідким акригелем з такою ніжною рожевою ноткою. Промазала пензлем з флакона і підводжу тонким пензличком. До речі, це дуже хороша техніка, якщо не вийшов відбиток або вийшов не так близько до кутикули, як хотілося б. Потім просто профарбуйте рідким полігелем в тон і буде вам щастя.
Ну, а тепер можна все покривати топом. У мене це, як завжди, мій улюбленець від Edlen, без липкості і без фільтрів. Пригадую я той момент, коли я зарікалася, що ніколи більше не буду робити сама собі праву руку. Та ось завдяки цим верхнім формам і молдам тепер це можна зробити дуже швидко. І я від цього просто кайфую. Будь-який френч тепер буде рівним. І не треба витрачати свою останню нервову клітину на те, щоб намалювати рівну посмішку лівою рукою. Це полегшує роботу майстра, ну а клієнт буде шокований від цієї нанотехніки. Завершуємо ми цю всю красу спа-процедурами і насичуємо нашу кутикулу, щоб вона не пересихала. Ну а ось, власне, що у нас вийшло. Напишіть в коментарях, як вам працюється з цими формами, бо поки що вони мені не подобаються. Можливо, я щось не так роблю? Якщо є помилки, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Але сама ідея з вітражним френчем – це просто космос, тому що можна створити таке, що потім ще місяць можна розглядати, що там всередині нігтиків. Ну вам спасибі, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось, і підписуватись на канал, щоб нічого не пропустити. А я зовсім ненадовго прощаюся з вами. Па-па-па-па!